Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну, між братніх народів, мов садом рясним. Сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця в ударі У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній. У думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібрових, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах. Що в тьмі пробивали нам шлях до весел і світлих і іщерих. Юначе хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить і не захоче тебе. Коли ти не любиш країну. любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине з всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.